Добрий день, хлопчики, дівчатка. Сьогодні ми продовжуємо читати книгу Любов Яковенко «Дивовижні історії». Сьогодні ми з вами прочитаємо оповідання, яке називається «Зайчик і сніг». Слухайте уважно. Прокинувся зайчик одного ранку і остовпів. Усе навкруги біле-білесеньке. І галява, і ялинові гілки, і мама. Ой, а чому я сірий? Та, оглянувши себе, він з подивом побачив, що його хутро також стало білосніжним. Тепер воно нічим не відрізняється від снігу. Зайчик став стрибати по м'якому сніжку. Збоку здавалось, що це якийсь сонячний зайчик метушиться, а не справжній такий собі зайчик. Матусю, ти це бачиш? Так, синочку, це сніг. Перший сніг у твоєму житті. Узимку сонце мало землю зігріває, повітря стає морозним, а замість дощу падає сніжок. Він захищає дерева та інші рослини від холоду. Але ж, мамо, сніг такий холодний, як він може зігрівати? А ти спробуй пірнути якнайглибше в нашу кімнатку під снігом. Сам перевір. Зайчик прокрутився під снігом, а потім вистромив мордочку назовні. Мороз відразу вщипнув його за носика, а вітер жбурнув колючі крижинки у вушка. Брррр! Як холодно! Дійсно, під снігом набагато тепліше, подумало зайченя та ще глибше закопалося під сніг. На дворі гула біла хурделиця. Зайченятко й мама притулилися одне до одного, тихенько заснули. Дітки, ви зараз прослухали оповідання «Зайчик і сніг». А тепер послухайте запитання, на які ви повинні дати відповіді. Перше запитання. Навіщо зайчикам потрібно змінювати колір хутра? Друге. Чи змінюють колір хутра лисиці? Чому? Третє запитання. Чому під снігом тепліше, ніж зовні? Дякую за увагу. До побачення!